Вітаю всіх! Я тепер хочу подивитись ось що. Починаю на наступний рік розклади цікаві ось з новорічними цяцьками. Так. Партнери введуть миротворчі війська в Україну. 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 Давайте подивимось. Так, вони їх введуть. Дійсно так. Ось відразу війна. Тиск обставин. Вирішити це питання один раз. Вони хочуть. Обставини принуждають. Ну, це до... О, королі пішли. Захист. Захист. Ось ці гарантії. Ось вони, одна з гарантій. Миротворчі війська. Ось вони, одна з гарантій. Поки вони не введені, зрозумійте одну річ. Їх треба ввести. Ось цей захист, ось вони потрібні. Так, блазень, шикарно. Ну, довго, звісно, щоб вони довго тут були. І раптово. Знаєте, це як раз вирішили і зробили. От зробити. Оце дії. Зробити. Зробити. Ввести, не пиздіти взагалі, зробити. На довгострокову перспективу. Сімка пентаклів. Це довгострокова праця. Так, воно буде. Це відповідь так. Тепер, який це буде рік? Який це буде рік? А ну, який це буде рік? Бо туз мечів — це раптова дія. Який це буде рік? Це ж може бути. Це буде ще 24-й рік. Так, мова про це вже є. Це буде 25-й рік. Угу. 24-й рік може бути. Третій варіант. Третій варіант. Третій варіант. Вежа, цікаво. Я завжди так роблю. Цей рік. Дивіться, можуть до кінця року. Ого, хочуть до кінця року. Щоб ви розуміли, хочуть до кінця року це зробити. А ну, наступний рік. Ну, он трійка жезлів вже пішла. Так. Ну, дивіться. В наступному році хочу вже реальну зупинку війни, а до цього року миротворці, щоб були. Щоб були миротворці, щоб почали процес. Миротворці хочуть в цьому році побачити вже. Можуть, до кінця року чекаємо. Чому така давка? В принципі, ось ця давка йде. Щоб були дії. Не розмови, а дії.